Чібереки в перекладі з кримськотатарської означають пиріжки з м'ясом. Готуємо фарш. Робіть відповідно до наявних компонентів на ваш розсуд. Перекручуємо на м'ясорубці чи збиваємо у блендері п'ятсот грамів порізаного м'яса свинини. Плюс сіль. Кількість додавайте за смаком. Плюс одна велика цибулина, порізана на шматки. Плюс одна головка часнику. Плюс одна солодка перчина. Плюс приправи за смаком. У мене до м'яса плюс чорний мелений перець, плюс базилік. Плюс декілька кубиків гарбуза. Перебиваємо в блендері, перекладаємо в тарілку плюс одну-дві столові ложки води відповідно до консистенції, вона не повинна бути надто вологою. Перемішуємо ложкою. Якщо полюбляєте хрусткі чібереки, тоді додавайте алкоголь та олію і прочитайте примітку під відео. триста мілілітрів води плюс одну столову ложку коньяку плюс три четвертих чайної ложки солі плюс чотири столові ложки олії гарячої перемішати ложкою. На відео менше солі, але її буде недостатньо, тому збільшив пропорцію. Плюс п'ятсот сорок грамів просіяного пшеничного борошна. Вимісити тісто. Цікавий факт, що правильно казати чіберек чи чіберек, а не чебурек, як нам звично. Спотворення сталося через російську адаптацію назви. Тісто має мати гладку еластичну консистенцію, не липнути до рук. Можна лишити його відпочивати на двадцять-тридцять хвилин в тарілці під накритим рушником, але зазвичай подібним чином не роблю, оскільки не бачу різниці. Хоча по класиці тісто дають відпочити. Стіл припиляємо борошном, качалку також, тісто ділимо на частини, розкатуємо в пласт, видавлюємо тарілкою коло, кладемо фарш на одну половину. Іншою половиною тіста накриваємо і гарненько защіпуємо краї, щоб сік з начинки в процесі смаження не витікав. Зіщіпуйте краї руками, ложкою чи виделкою. Можете не використовувати допоміжних знарядь, а лише пройтись, притискаючи пальцями. Цього буде цілком достатньо. Можна смажити як пиріжки, додаючи незначну кількість олії на пательню, а інший спосіб – фритюр – це налити велику кількість олії на сковорідку, нагріти її та викладати чібереки і обсмажувати до золотавої скоринки з обох боків. Обирайте самостійно, який вам більше до вподоби. Також дуже зручно розкатувати шматок тіста на дошці, припиленій борошном, якщо у вас немає силіконового коврика. Класти зверху тарілку, обрізати ножем по колу, викладати начинку та ліпити чіберек.
Якщо у вас немає місця, куди складувати готові вироби, візьміть деко, застеліть його пергаментом та розкладайте національну страву кримських татар. Зараз показаний наглядний приклад іншого методу – глибоке смаження, тобто фритюр. Мені подобається варіант звичайного прісного тіста без додавання алкоголю та олії. Так воно дещо різниться, воно не хрустке, але по-своєму смачне. На відео кількість інгредієнтів зменшена, але для фаршу п'ятсот грамів додавайте триста мілілітрів води плюс три четвертих чайної ложки солі, перемішайте. Плюс п'ятсот сорок грамів просіяного пшеничного борошна, вимісіть тісто п'ять-сім хвилин. Не треба його вистоювати, одразу почнемо ліпити чібереки. Повторюємо дії, аналогічні з початком. Припиляємо стіл борошно, розкатуємо пласт тіста, вирізаємо, викладаємо начинку, зіщіпуємо краї, перекладаємо на пергамент. Чим тонше тісто, тим смачніший чіберек. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. В давнину замість фритюра використовували круглий опуклий перевернутий щит, поставлений на багаття, в котрому розтоплювали тваринний жир, в який кидали м'ясо, загорнуте в тонке тісто. Для обрізання країв і більш естетичного виду можна використовувати ніж з коліщатком, доволі непогане приладдя. Автентичну страву кримських татар також готують на мінеральній воді, покращує якість тіста. Перекладаємо відставлені заготовки на пательню з гарячим рослинним маслом та смажимо до золотавої скоринки. Викладаємо готові чібереки на паперові рушники, щоб стекла зайва олія. Якщо додати трохи цукру на початку, то скоринка буде більш рум'яною. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!